Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні ділюся з вами рецептом швидкої заливної піци на кефірі за тридцять хвилин. Починаю готувати. У кефір кімнатної температури додаю соду, все перемішую і зразу з'єдную його з борошном. В яйця додаю сіль, цукор, все перемішую, відправляю їх у борошно, замішую тісто. Деко гарно змащую олією. Тісто відправляю в деко і змащеними в олії руками розподіляю його по всьому деці. Змішую кетчуп і майонез. У мене вони домашні. Як їх приготувати, є відео на моєму каналі. Змащую тісто соусом. Викладаю на соус нарізану на шматочки варену ковбасу. Ви ж можете взяти любу іншу начинку на свій смак. Відправляю піцу випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Дивіться по своїй духовці. У мене піца випікалася двадцять хвилин. Присипаю її тертим сиром і відправляю в духовку ще на п'ять-сім хвилин.
Заливна піца готується за тридцять хвилин. Потрібно лише змішати всі інгредієнти для тіста, вилити його на деко, викласти начинку і відправити піцу в духовку. Тісто виходить тоненьким і м'яким, а начинки можуть бути різними. Готуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!